Доброго дня, продовження. Ось тут же до асфальту ви виїжджаєте. Дивіться. Продовження відео, як іншим шляхом виїжджати з ваших діляночок. Будь ласка, тут вже є асфальт. Оп, і ви на вулиці Садовій. Ще їдемо трохи до вулиці Богатирській. Ось така краса. Це Білогородка, друзі. Можете ще встигнути придбати діляночку собі. п'ять соток, одинадцять п'ятсот. десять п'ятсот є чотири соточки. п'ять і один котеджне містечко, дванадцять тисяч. З електрикою тринадцять тисяч. шість і три соточки, чотирнадцять п'ятсот, Аличова. чотири і сім сотки, кутова, фасадна, Аличова, дванадцять тисяч, будь ласка. Ось ми повертаємо на вулицю Богатирську. Крізь асфальт, газ, все таке інше. Все. Виїжджаємо, їдемо прямо вісімсот метрів. Ви на Сільпо. Біля Сільпо невдовзі буде Макдональдс. Супер круто. Все, друзі, пишіть, записуйтесь на перегляд діляночки три плюс гектари в постійному продажі маю. До зустрічі!